Проходьте, сідайте, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Людмила. В принципі, мене нічого не турбує, але б я хотіла зробити такий повний чекап свого організму.
Доброго дня, мене звати Віра Миколаївна. Добре, що ви на це наважилися. Якщо ви приходите до лікаря раз на рік, як воно і має бути, то я би рекомендувала вам 4 пункти. Значить, перше, нам потрібні два мазочки – це флора і цитологія. Флора – це скринінг на захворювання, що передаються статевим шляхом і запальні захворювання. Цитологія, він же ПАП-тест, це скринінг на передракові ракові захворювання шийки матки. Наступне – це УЗД. УЗД показує, чи немає якихось анатомічних проблем, чи немає новоутворів в порожнині малого тазу, це мається на увазі якісь кісти яєчників чи пухлини, наприклад, там міоми матки, чи ендометріоз, чи нічого такого нового за рік у вас не з'явилося. Ну і четвертий пункт іде в моєму рейтингу – це кольпоскопія. Його можна додавати за бажанням, він розширює наше уявлення про шийку матки і також є скринінгом передракових ракових захворювань шийки матки.
На пластир маєте алергію? Немає. Дивіться, клеїмо пластир 10 хвилин, ручку тримаєте в зігнутому положенні. Потім пластир обов'язково знімете,
Це не так страшно. Алергія на пластир.
Не так страшно, да, але все одно не хочеться.
Дуже швидко.
Чудово.
За результатами сьогоднішнього огляду нічого поганого ми вас не знайшли, але потрібно ще подивитися на результати ваших аналізів, то ми вас запрошуємо разом на них подивитися через кілька днів, коли ви зможете прийти до нас.
За кілька днів.
Добре, четвер вам підходить?
Так, підходить.
Добренько, давайте тоді на 10-ту і зустрінемося.
Угу.
Добре, до зустрічі.
Супер, хорошо. Дякую вам.
До побачення.
Дуже дякую. До побачення. Гарного дня. Хочу почати з того, що я дуже сильно боялась гінекологів, боялася осмотрів, боялась того, що мені скажуть якийсь там мій діагноз страшний, важкий, і тому не ходила до лікарів там більше, ніж 3 роки. Все ж таки зрозуміла, що немає нічого важливішого, ніж здоров'я, поборола всі свої страхи, обрала для себе клініку «Мати та дитина» і прийшла нарешті. Насправді мені дуже все сподобалось, все пройшло дуже, як сказати, атмосферно, я не переживала. Записалася до лікаря Воробей-Вихівська Віра Миколаївна. Спілкування мені дуже сподобалось, все абсолютно доступно, мені пояснили. Не всякими, ну, якщо були якісь заумні слова, я просила, сказала, я не розумію, можна мені по-простому. Саме спілкування, сама консультація мені дуже сильно сподобалась, було не боляче, що дуже головне. Тому обов'язково я буду приходити ще і наступні рази на повний чекап свого жіночого організму.